Дана методика розроблена, щоб дати дитині чи дорослому більше контролю над неприємними інтрузивними картинками, які з'являються їм удень або в нічних кошмарах. Іноді в голові у дитини чи дорослого виникають не інтрузивні спогади, а нав'язливі думки та переживання. Часто вони можуть провокувати відчуття втрати контролю, що лише посилює дистрес. Дана методика спрямована на протидію відчуттям, які викликають відсутність контролю. Вона допоможе відновити у дитини чи дорослого відчуття контролю над ситуацією. Отож розпочнемо. Тримайте очі відкритими. Уявіть, що ви бачите екран телевізора на стіні навпроти вас. Картинка має бути чіткою. А тепер спробуйте побачити на цьому екрані спогад про вашу травматичну подію. Вдається? Добре. Картинка кольорова чи чорно-біла? Ви можете змінити її. Якщо кольорова, спробуйте зробити її чорно-білою. І навпаки. Подивіться, що станеться, гаразд? Тепер ваша картинка має рухатись, як у фільмі. Якщо потрібно, примусьте її рухатися. Тепер уявіть, що ви використовуєте пульт дистанційного керування, щоб поставити кадр на паузу. А тепер запустіть картинку знову. Спробуйте перемотати її назад і подивитись, що буде. Зробили? Молодці! Повільно прокручуйте кадр уперед, а потім спробуйте пришвидшити. А тепер зробіть картинку нечіткою і розмитою, як при низькій якості.
Подивіться, чи вдасться вам зробити так, щоб картинка зблідла і почала зникати. Тепер уявіть, що ви берете пульт від телевізора і натискаєте кнопку вимкнення. Можливо, комусь із вас було трохи важко змінити картинку, а можливо, усі впорались. Це просто перша спроба, у всіх по-різному. Дану методику ви можете використовувати декілька разів. Бережіть себе та своїх близьких. Завжди з вами!